Друзі, всім привіт! Зараз я шукаю храм для того, щоб знайти більше губок, бо в мене тільки є 30 губок і мені їх фактично не вистачає. Ось я тут трішки вже почав осушувати. Частинку осушив. Но в мене губок не вистачає. Получається, щоб оцей шматочок я осушив, в мене пішло 30 губок. І то мені ще прийшлось потім йти в незер, сушити їх, ще 15 штук іспользувати, щоб той кусочок осушить. Тому я думаю, зараз доварю зілля і піду в храм. Мені Дізарі скинув координати. Я вже, в принципі, там був, але що саме цікаво, що я прийшов, а стражів там немає. Тупо, я не знаю, в чому прикол. Так, трішки лаги якісь. Я не розумію, чому так. Так, редстон. Беремо зілька максимально багато, тому що я туди пішов перший раз. З одною пляшкою зілля мені її просто не вистачило, поки я весь храм облазив, подивився, де що є. Мені просто його не вистачило. До речі, стіну я повністю всю заклав уже. Повністю стіна закладена. Якраз зараз буде йти процес сушки. Будемо забирати воду. Так, 8 хвилин. Ідеально. Так, нам десь туди треба було летіти. До речі, це послідні цілі елітри. Так, там десь вроді би самі соті координати. Із ціленьких це послідні елітри, до речі, що дуже галімо, тому що я незламність так і не вибив з жителів. Ремонтувати, в принципі, маю можливість повбивати мобів, да, даже зараз, но стражами не особо поремонтуєш. Урон великий наносять. Так, тепер десь тут має бути у мене ліжечко. Або я пролетів вже, а ось. Так, сразу одеваем. Дивно, конечно, но що я можу зробити?
Ладно. Йдемо всередину, нам все рівно треба глину. Я перш повернувся, поставив тут 4 губки. Ну, галім, по тій причині, що воно дуже мало території тут в самому храмі осушує. Я думаю, типу, осушити повністю храм. І так, можливо, якось зробити його сухим повністю. Але ідея так собі, не знаю. Обично підлітаєш до храму, там усталость кидається або ще щось. А це взагалі нічого. Де шукати тих стражів? Мені їх потрібно, тому що перше з них падає орнамент. Мені той орнамент потрібен, він дуже гарний. Так, тут хранилище з золотом, нам його зараз не потрібно. У нас золото і ціла куча вже накопав в шахтах. Так, я знову тут. Не знаю, що робити. Шукати другий храм, певно, чи що. Так, губки десь тут повинні бути, мені здається. Так, давайте прокопаємось. Ні, це не тут. Звичайно, дуже дивно. Так, давайте насамперед підемо. Так, губки зазвичай в третій кімнаті, наскільки я пам'ятаю, десь отут. Так, тут страж повинен був бути, але його немає. Десь звідси противне. Що у вас тут назбиралось? Так, нам потрібно освітлення.
Не знаю, я щось взагалі нічого понять не можу. Дивно. Ну та й ладно. Йдемо наверх. Так. Одна. Друга. Угу. Поняв. Ошибочка. Та ні, не ошибочка, все вірно. Коротше, в храмові і губок немає, виходить. І стражів немає. Це взагалі якийсь прикол. Ладно, давайте в другу сторону підемо. Та не ругайся. Ось таке дрантячко. Так тут же центр порожній, правильно? О, привіт. Привіт, Вася. Дуже дивно. Що ж, будемо шукати, походу, другий храм. Тут немає нічого. Це храм пустишка, порожній повністю. Ще одне помітив, друзі. Знайшов тут дві аметистові жолуді прямо коло храму. Зараз вам покажу. Так, одна десь була ззаду храму, десь так ось. А ось одна є тут, і ще одна десь є. Так, це одна. Так, давайте вб'ємо. Може, тризубець випаде. Ні, на жаль, тільки з них мусор почав падати. Ну та й ладно.
У мене броня вже з базовими чарами. Захист четвертий, незламність, ремонт. І то це дякуючи Енду, я знайшов броню з незламністю. Так як незламності у мене до сих пір ще немає. Так. Давайте подивимося ще один. Так, там я проривався. Там теж. Перевіримо. Все-таки, да, тут переривався. Так, тут давайте прориємося. Ой, сорян. Що то я поламав? Та ні, це якраз це хранилище золотом. Коротше, тут ні губок немає, ні стражів, так що я не буду більше гаяти часу. Все, пацанчики, auf Wiedersehen. З вами скучно. Не, вже не скучно. Сейчас вони поб'ють тут. Так. Ну ось так. Ось така шляпа, друзі. Даже зілько не міг использовать, ну та й ладно. Будемо шукати другі данжі. Не просто за літрами проблема. Вони швидко ламаються. Цей один взяв нові, один політ зробив, ось бачите. Третьої частини вже майже немає. Ну що ж, друзі. Ось такі у мене успіхи. Зараз зробимо спаун, а то ми заспавнимось десь на суші, нам це не потрібно. Так, ось так.
Все-таки я що-то пропустив. Будемо исправлять. Ай-яй-яй. Угу. Ну, тепер заклав все, точно. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати ролик. Будемо далі шукати храм. А до речі, покажу вам своїх жителів. Які вони бездарі. До речі, я кучу алмазів понакопував. Стака 3 десь маю вже. А може навіть і більше. Бачите, я це все копав цією програмою, і я, чесно кажу, не особо рекомендую її використовувати, бо дуже зір садить ужасно. Ну і при тому планшет гріється, хоча в мене мощний планшет. Гріється і дивіться, що робиться, коли світло. Ось бачите, нічого не видно. Так привичніше грати. Так покажу вам, які у мене тут чари є в жителів. Понабирав мусора, капець. Так, це у нас що продає? М'яке приземлення за один. Ну, це мені треба, я буду купляти.
Це що тут у нас? Везіння третє мені не треба, це так просто ще не почарив. Захист третій. До речі, я думаю, що я вже і четвертий знайшов, але ладно. Тут виходить все рівно один смарагд, тут нескінченність, ну і нічого більшого взагалі цікавого. Взагалі якісь жителі у мене цей раз галімі. Тут підкорювач глибин. Тут у нас це на ремонт. Одну книжку тільки продає, я реально в шоці. Це не бібліотекар, це якийсь майстер, напевно. Це ще буду чарити, це шукати чари. Ну, до речі, гострота четверта за один смарагд. Ходіння на морозі за один смарагд. Щільність п'ята за один смарагд. Це для булави походу. Ну і цей взагалі, я його лікував, а він скидок ніяких не має. Захист четвертий має. Не знаю, що з цим робити. Тут, до речі, понароблював тунелів. Якщо би це включити було б режим глядача, ви тут побачили б, які тут армагеддоні створяться.